Друзі, усім привіт! Новий законопроект про мобілізацію знову на доопрацювання. Що ж відбувається? Що відбувається в комітеті? Незважаючи на велику кількість протиріч та спірних моментів, закон про мобілізацію можуть ухвалити на цьому тижні чи не можуть? Велике питання. Сьогодні будемо про це говорити. Якщо ти ще не підписаний на мій канал, обов'язково роби підписку. Якщо ви чи ваші рідні виїжджають за кордон на автомобілі, вам потрібна страховка «Зелена картка». А на додачу до неї ви можете отримати пальне в подарунок, адже на сервісі Hotline Finance зараз діє акція. При оформленні зеленої картки застосуйте даний промокод і ви отримаєте 10% від вартості поліса бонусами, а також станете учасником розіграшу пального на 50 тисяч гривень. Безпрограшна акція. Усього буде 15 переможців, кожен з яких отримує сертифікат на 2, 3 або 5 тисяч гривень на пальне, залежно від терміну дії страховки. Акція буде діяти до 22 лютого включно. Тож встигніть оформити зелену картку з вигодою та, можливо, саме ви виграєте пальне. Всі деталі в описі під цим відео. Як то кажуть, спроба номер 2 і знову невдала. Чому? Чому? Виникає дуже багато питань. Що стало відомо із комітету по даному законопроекту? Давайте поговоримо про це. По-перше, друзі, звертаю вашу увагу, що сьогодні в мене триває збір на автомобіль для 72-ї бригади 2-га штурмова рота. Ви можете долучитися в описі під цим відео. Кожен донат, він дуже важливий. На комітеті вже почали обговорювати новий законопроект. Перший момент. Норма про демобілізацію в 36 місяців є декларативною. Тобто військовослужбовець через 36 місяців отримує лише право написати рапорт про звільнення, але рішення, кого і коли демобілізують, буде вирішуватися на ставці Верховного головнокомандувача. Другий момент – корупційні ризики. Це те, про що я неодноразово, друзі, звертав увагу. Чому Кабмін визначатиме, хто із правоохоронних і антикорупційних органів матиме бронь, а хто має бути мобілізований? Кабмін буде обмежувати виїзд за кордон без жодної чіткості обґрунтувань. Той самий електронний кабінет. Я робив окреме відео, подивіться в мене на каналі. І ті ж самі електронні повістки, вони ж все ж таки залишаються. І багато питань по цьому моменті також залишаються. А саме моменти з реалізації цих змін. Була прибрана норма, що військовозобов'язані, які доглядають за людьми з інвалідністю з першої по третю групу, не підлягають мобілізації. І додано, що тільки опікунство може позбавити від мобілізації. Чомусь не враховується те, що є дійсно життєві обставини, коли такі люди не підпадають під опікунство, але їм точно потрібен, щоб хтось був і доглядав за ними. Також у проєкті 10449 детально не прописано, як буде виконуватися рішення суду і яким чином буде накладатися ті обмеження, про які я зазначав на військовозобов'язаного. Ну, наприклад, у праві керування транспортним засобом. Згідно статті 71 Закону України про виконавче провадження чітко передбачено, що обмеження у праві керування Транспортним засобом можливо лише на підставі постанови державного виконавця, а не на підставі рішення суду, як це зазначено в законопроекті. У разі наявності у боржника заборгованості зі сплати аліментів, так прописано в законі. При цьому в проєкті не пропонується внесення змін до закону України про виконавче провадження в частині розширення підстав для обмеження особи в праві керування транспортним засобом. Рухаємось далі. Також велике питання виникає, а навіщо цей законопроект? Його відсутність заважає проводити мобілізацію з порушенням прав людей? Ні. І ми це бачимо. Чи буде мотивація у громадян? Ні. А з точки зору набору мобілізаційного ресурсу, цей законопроект, він щось вирішує? Навіщо тоді запаковувати такі норми, які, очевидно, взагалі не будуть працювати? Головне питання, чи змінить прийняття цього законопроекту ситуацію на фронті? А як бути з бізнесом? У повідомленні Європейської бізнес-асоціації є дуже важливі застереження. Вони зазначають, що такий законопроект, він фактично копію законопроекту 10378, щодо якого бізнес уже висловлював своє занепокоєння, зокрема тому, що він містив ознаки порушення Конституції України та міг мати негативні наслідки для економіки. В контексті воєнного фронту та економіки потрібен дійсно баланс, адже один напрям без іншого все ж не може існувати. Україні потрібен працюючий бізнес, нові інвестиції, а також працююча економіка. І в тому числі бізнес переконаний, що наразі ключовим завданням має бути створення дійсно працюючих норм, збалансованих норм, які можна виконати та які не будуть паралізувати роботу частини країни. І це дійсно так. Власне тому, на переконання бізнесу, вище згаданий законопроект взагалі не може бути прийнятий у тому вигляді, в якому він є. Треба свідомо підходити до його доопрацювання, аби не зупинити роботу країни і, зокрема, її економіку. І це дійсно так. А ось перевірка водіїв перед кордоном, як відбувається. Така ситуація на кордонах дійсно призводить до того, що ускладнюється логістика і без того в непростий час. А це призводить до втрат довіри міжнародних замовників. Про це ж ніхто не говорить. А також розірвання контрактів, втрати замовлень, зупинки виробничої діяльності компаній і як наслідок, що дійсно зменшення надходжень до державного бюджету від тих же сплати податків та митних платежів. А бронювання. Забронювати критично важливих фахівців чи експертів у компанії особливо складно на сьогоднішній день. Ті, хто зіштовхувався з цим питанням, дійсно знають, як це складно зробити. Також, друзі, хотів би звернути вашу увагу, кому потрібна корисна література, в нашому Адашопі ви можете її придбати. До речі, у нас з'явилися практичні рекомендації адвоката стосовно питань мобілізації. Дуже корисна література, друзі, в описі під цим відео переходьте, придбайте для себе. Так ось, повертаючись до питання бронювання.
З метою формування балансу задля належного функціонування економіки в країні дуже важливо додатково передбачувати бронювання працівників, які ще не належать до критично важливих підприємств, але водночас активно працюють та сплачують податки до бюджету України. Для врахування цих моментів, в свою чергу, Європейська бізнес-асоціація також звернулась до Верховної Ради України та уряду із закликом взяти до уваги коментарі та перестороги бізнесу в контексті мобілізаційного законодавства і не приймати законопроект 10449 у чинній редакції без відповідних доопрацювань. До речі, законопроект може бути розглянутий вже на цьому пленарному тижні, ймовірно, 7 лютого. Однак ми бачимо дуже багато моментів, дуже багато. У Раді також є вже три альтернативних проекти від народного депутату Мазурашу, Разумкова, групи депутатів з Разумковим, а також Олексія Гончаренка. Народний депутат та член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Єгор Чернєв наголосив, що силовий метод працівників ТЦК та СП лише заважає різним мобілізаційним заходам та дискредитує саму суть мобілізації. Що він сказав? Терор ТЦК на вулицях дискредитував ідею мобілізації, знизив моральний дух суспільства і підірвав єдність у державі. Це має бути припинено якнайшвидше, але нам потрібні реальні та ефективні альтернативи. Над цим питанням, зокрема, зараз вони і працюють. Ось бачите, друзі, яка ситуація. Бачите, скільки моментів. І те, про що вони кажуть, що треба по скороченій процедурі приймати даний законопроект, по скороченій процедурі розглядати альтернативні законопроекти. Цього не може взагалі бути. Це дуже фундаментальний, важливий законопроект. У нього повинні бути цілі, і ці цілі повинні бути досягнуті. Однак я сьогодні зазначив декілька моментів, про які вже стало відомо на комітеті, і тому вже багато повідомлень стосовно того, що спроба номер 2 невдала. І, скоріш за все, даний законопроект знову ж таки піде на доопрацювання. Так що ж тоді відбувається? Навіщо подавати ці законопроекти? Навіщо це інфопространство заповнювати даним законопроектом? Пишіть коментарі з цього приводу, що ви, друзі, думаєте під цим відео. І не забувайте, що ви завжди можете долучитися до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія АД, ось за цим номером телефону, дізнатися деталі та умови вступу. Доєднуйтесь до нашої спільноти, оскільки ми також захищаємо громадян від незаконних дій представників ТЦК. Друзі, підписуйтесь також на мій телеграм-канал, в описі під цим відео буде посилання. Бережіть себе, слідкуємо далі за новинами, що буде відбуватися навколо даного законопроекту. Усім вам мирного неба!